Доброго дня! Ми з України. Я вітаю всіх на каналі Майстерня ТВ, підписників, глядачів. Робить дуже-дуже добре. Хоча трошки довелось побавитися ще. Ну, про це і про все інше далі в відео. Влаштовуйтесь якомога зручніше. Та поїхали. Коротенько повідомлю для тих, хто спостерігає за каналом, дивиться всі відео і по тому, що перероблювався реле-регулятор. Хочу сказати наступне. 814D прибрав, поставив 818E. Треба було ось так от розвернути. Все працювало добре, але захотілося ну, ще значно покращити стабільність від температури струму, тобто напруги. Для цього взяв трьохлапочну мікросхему TL431, підключив резистор, який задає будь-яку напругу на ньому, виставив десь приблизно стільки, скільки було на 814 А, та впаяв це все в регулятор. Ну, значно краще не стало, тому що ну, десь ще якісь елементи пов'язані з нестабільністю напруги. Але 818 було таке, що по холодному 14,9, 15 вольт. А потім при прогріві моторного відсіку становилось десь 14,5, 14,4. З телекою, скажімо так, все значно краще, тому що десь приблизно 14,8 тримає при старті і 14,5 вже коли прогріється. Тобто цей проміжок став значно менший. Тому якщо 18-го стабілітрона нема, ТЛ теж працює не гірше, ніж 818. А сьогодні ми з вами продовжимо. Якщо хто пам'ятає, Ось реле, регулятор. Ось таке реле. Ми робили з вами щось подібне для того, щоб, наприклад, блок живлення від ноутбука заряджати акумулятор. Ну, там 19 вольт. Нам потрібно було зробити, щоб це було більш стабільно, і 14,2 і таке інше. Сьогодні продовжимо працювати в цьому напрямку, але це, що будемо робити, я ж трошечки повипробував. Встановити замість реле, встановити потужний транзистор. Це потрібно для того, щоб на авто ну, зробити щось на кшталт запаски, щоб якщо в дорозі десь далеко реле вийде з ладу, що я дуже сильно сумніваюсь, але ну, все всяко буває. Реле, яке ось таке можна було поставити, якщо я вивів би три дроти. Я вивів два дроти, і щоб це компенсувати, буду встановлювати транзистор потужний. І ця схема ще буде використовуватись по тому призначенню, що ми з вами розглядали в тому відео. А саме будемо, є зарядний пристрій у мене такий, що ну, дуже-дуже дуже добрий. І туди, як додаток, як додатковий елемент, буде встановлюватися цей пристрій і буде виконувати ту роботу. Тому я знайшов вже ось такий потужний радіатор. Але як це буду робити, я не бачу смисла вам показувати, тому що це можна встановити до будь-якого зарядного пристрою. Але суть, як це вирішити, я покажу на прилад, який буде зібраний. Ось замість акумулятора буде конденсатор, транзистор. Подамо напругу, перевіримо, що на виході. Для цього приладу будемо використовувати дуже доволі таки потужний, дуже виносливий в будь-якому випадку транзистор, це P1010B.
Ось такий. Він витримує до 12 ампер. Такого току навіть при зарядці не буде, тому що в тому зарядному десь приблизно до 10 ампер, це якщо дуже посаджений акумулятор. Якщо він трішечки взяв, то вже буде значно менше. Тому беремо такий транзистор. Те ж саме реле, яке ми використовували під час підключення як зарядний пристрій, додаток зарядному пристрою від зарядного пристрою від ноутбука. Насамперед, на той час, коли це відбувалося, вартість зарядного пристрою становила дуже великі кошти. Зараз це стало значно дешевше, був прибраний спеціалізований зарядний пристрій і необхідність в цьому відпала, але все ж таки є зарядний пристрій, на який, скажімо так, буде додаток. Якщо на машині приїхав і треба щось зарядити, то можна буде достати десь там з бардачку, підключити і заряджати, тому що потужність транзистора доволі він потужний, дуже потужний масивний радіатор. Це буде дуже добре працювати. Давайте збирати схему. Давайте коротенько намалюю, як це буде мати вигляд на генераторі. І так, є обмотка, це якорь, іде на кольця, це один вихід, та є три діода, які стоять на діодному мості і дають збудження на то транзистор ми під'єднаємо таким чином. Ось це транзистор. База йде через опір десь приблизно Ом. Це пів кілоому.
Емітер під'єднуємо сюди, колектор сюди. Все. Все інше буде виконувати ось цей пристрій, який буде регулювати включення в той необхідний момент, коли це потрібно зробити. А саме включення буде відбутися таким чином. Плюс безпосередньо з акумулятора буде братися на ось цей вхід та на масу. Що по струму при холостой роботі струма буде десь приблизно 20-30 мА. Дуже-дуже мало, тому що вся потужність буде відбуватися ось тут, в самому генераторі. При запуску буде подаватися сюди плюс на щітки та на якорь. Поки гріється паяльник, хочу доповісти наступне. Писали в коментарях вірно, що реле може не одужати. Весь цей час, коли потрібно було заряджати, реле дуже добре працювало, воно грілося. Я так думав, що оці, коли йшла комутація там на десь приблизно 1, 1,5, 2 ампера. За що чого і я міркував, що може воно дуже гріється. Але ні. Дуже-дуже потужна обмотка. І навіть якщо в холостому це реле підключити до мережі 12 вольт, воно не слабо гріється. Особо ось в цьому місці, де виходить центральна частина соленоїду, ну дуже-дуже-дуже дуже сильно грілося. І при цьому десь нічого не поплавилось. І це, що потрібно було зробити цьому реле, а саме заряджати акумулятор, відбувалося все дуже добре, без всяких проблем. Тим паче, що ще був супровод музикальний. В цьому випадку цього не буде, тому що це безконтактне вирішення цього питання. Ну і більш стабільно, я думаю, що буде підтримувати напругу, а саме, якщо потрібно буде зробити пристрій, який буде запаскою для реле регулятора. Ну, все готово для того, щоб робити Перевірку. Подаємо ось ця частина, то, що йде на діоди, ось ця частина, що йде на обмотку якоря, плюс ось, який буде йти на акумулятор. Я сюди під'єднав, щоб він отримував інформацію про те, яка напруга у нас ось на акумуляторі. Напругу будемо подавати ось на емітер та на масу. Щоб бачити, що там відбувається, зараз додамо лампочку, а також додамо аналоговий вольтметр, щоб більш детально дивитися за... Чи давайте тестер підключимо, щоб більш наглядніше було. Вставляємо десь приблизно 20 вольт, щоб було видно, яка напруга в нас на виході. Ось так. Доєднаємо крокодильчика, щоб він тримав, щоб був міцний контакт. Ну, ось так. Так. Під'єднуємо мінус до мінуса, а плюс додаємо до... Зараз подивлюсь, скільки там у нас яка напруга. Ну, більш 15 вольт. 14,28. Зараз давайте я покажу, скільки я подаю на 15 вольт. Ну, можу ще додати трошки більше. Ну, ось так. Навіть отак. Що ми маємо тут? Все працює дуже добре. Таким самим чином я випробував реле-регулятор, але там треба було подати ще плюс, зарядити конденсатор, а потім я знімав, і щоб дивитися, які показники побачити напруги, Грів феном та бачив, де все ж таки крилася проблема. Зараз буду зменшувати. Ну, ось уже 15, 14,9. Ну, дуже-дуже стабільно тримає напругу. Ще хочу показати, якщо, наприклад, це буде зарядний пристрій, то якщо ось сюди додати діода, то на оцю частину діода, де йде зменшення напруги на переході, на цю частину підніметься напруга на виході. Зараз перезберу і продемонструю. Ну, ось така напруга. Єдине, що в цій схемі може є недостаток, хоча якщо зробити дуже добрий контакт, це буде добре. Якщо зняти напругу з акумулятора, то буде та напруга, що напряму буде йти, що генератор може видати, то буде давати. І так, 14,5. Якщо напряму подати, то буде то, що видає реле-регулятор. А саме 0,2 вольта падає на цьому діоді. Якщо це все підсумувати, то якщо мати ось такий транзистор та зібрати таку схему, можна будь-який із пристроїв ось таких тестувати на предмет того, як він себе почуває при тій чи іншій напрузі. Його можна нагріти, подивитися, як буде змінюватися напруга при нагріві та охолодженні. Так що беріть до відома і використовуйте. Дякую за перегляд. Всім всього найкращого. Слава Україні!